Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу, набирає обертів єврокубковий тиждень. Сьогодні другий день в Лізі чемпіонів, але також сьогодні один поєдинок четвертого туру Ліги Конференцій. Саме про цей євротурнір ми в даному відео поговоримо. На жаль, українських команд в ньому нема, але є той же ж самий Челсі, який, схоже, налаштований на класний результат. Ліга чемпіонів є у них, Ліга Європи є, хочуть взяти, безумовно, і Лігу Конференцій. Не лише про Челсі, а загалом поговоримо про всі поєдинки попереднього третього туру, проанонсуємо четвертий, який розпочинається сьогодні. Звичайно ж, також поглянемо на турнірну таблицю та список бомбардирів. Тим не менше, огляд попереднього третього туру розпочинаємо саме з Челсі. Аристократи вдома грали проти вірменського Ноаха, про це, безумовно, потрібно поговорити. З такою різницею в цьому євросезоні ще ніхто не вигравав. вісім нуль за Челсі. Це при тому, що за рахунку нуль нуль на другій хвилині перший момент був саме у Ноаха. Фактично віч-навіч з голкіпером був у вірмен, але не реалізували. І понеслося. дванадцята хвилина Адераб'ю після подачі з кутового. Уже за хвилину Гію робить рахунок два нуль після перехоплення м'яча біля штрафної супротивника. На вісімнадцятий ще один кутовий, і цього разу забиває Дісасі. двадцять перша хвилина Фелікс після перехоплення робить рахунок чотири нуль. Найкрасивіший гол на тридцять дев'ятій хвилині забиває Михайло Мудрик, класно за меж штрафної, поклавши м'яч в дев'ятку п'ять нуль. А на сорок першій Фелікс оформив дубль шість нуль після першого тайму. В другому Крістофер Нкунку відзначається дублем. Другий гол забив з пенальті. Ще п'ятнадцять хвилин було у Челсі для того, щоб зробити рахунок десять нуль, але більше не забивали. Також продовжуємо слідкувати за італійською Фіорентиною, яка, можливо, йде до третього поспіль фіналу в Лізі конференцій. В третьому турі фіалки грали на виїзді проти кіпрського Апоеля. Кіпріоти нікуди не поспішали, грали в доволі таки вальяжний футбол, але при цьому примудрилися ще в першому таймі забити цілих два голи. На тридцять сьомій після неспішної атаки пішов швидкий розрізний пас на Доніса, і той переграв голкіпера один нуль. До першого тайму була компенсована лише одна хвилина, але навіть в цей час вклалася команда з Кіпру для того, щоб забити другий гол. А Багна забиває доволі курйозний гол. Пішов на трьох захисників фіалок. Флорентійці відібрали м'яч, але після рикошетів шкіряний знову опинився у форварда Апоеля, і він без роздумів пробив та забив. два нуль після першого тайму. В другому кіпріоти всіма методами намагалися даний рахунок захистити, в тому числі падали на газон, затягували час, навіть отримували за затяжку часу жовті картки. Але тим не менше, чомусь на сімдесят четвертій пішли в атаку і пропустили швидку контратаку від Фіорентини, яку завершив Іконе. Інтрига закрутилася два один, але більше флорентійцям забити не вдалося.
В матчі північноірландського Ларна та швейцарського Сент-Галена виїзна перемога за швейцарцями два один. Всі голи в цьому поєдинку забивали саме гравці Сент-Галена. Єдине, що на четвертій хвилині розпочав все захисник Сент-Галена Діабі, відзначившись автоголом. Але потім партнери підстрахували. Єдина нульова нічия в третьому турі зафіксована протистоянні австрійського Ласка та бельгійського Серк Брюгге. Весь другий тайм бельгійці грали в меншості, але господарям забити не вдалося. Німецький Хайденхайм, у котрого проблеми у Бундеслізі, поки що в лізі конференцій іде із стовідсотковим показником. В третьому турі виїзна перемога над шотландським Хартсом два нуль. Все вирішила класна реалізація моментів. Іспанський Бетис грав дома проти словенського Целі. Команда з Севілі в стартових двох турах не здобула жодної перемоги, тому, звичайно ж, в домашньому матчі хотіли нарешті цю перемогу здобути і таки здобули, хоч навіть і ціною крові. Першого тайму матчу, по суті, не було. Команди лише тримали м'яч фактично без моментів, нічия нуль нуль. В другому таймі моменти почали виникати, в тому числі і у словенців навіть були виходи віч-навіч, але рахунок все ж таки відкривають господарі. сімдесят п'ята хвилина, розіграш кутового, навісна подача і захисник Де Соуза класно діє на другому поверсі та відкриває рахунок один нуль. Доки святкував гол, партнери по команді викликали лікарів, тому що він розбив собі голову в цій боротьбі і пішла неймовірна кровотеча. Але гол таки забив. Другий гол також забивають іспанці, але не гравець Бетиса, а іспанський легіонер Цельє Ньєто, якого на вісімдесят першій хвилині оборона Бетиса залишає неприкритим своїй штрафній, і гравець Цельє ударом ножицями зрівнює рахунок один один. До завершення основного часу саме Цельє був ближчим до того, щоб вирвати перемогу, і, можливо, з ними це зіграло нехороший жарт. В тому числі на дев'яносто четвертій вони пресингували супротивника на його ж половині поля, але Бетису вдалося вийти з цього пресингу, пішов швидкий пас на Хуанмі, той виходить віч-навіч з голкіпером Цельє та забиває переможний гол. два один. Ось така перемога іспанців. Датський Копенгаген грав дома проти турецького Башакшехіра. Обидві команди йшли поки що без перемог, тому прогнозувалася битва. Чимало нервів. На початку матчу були аж чотири жовті картки. Можливо, нерви і призвели до того, що на двадцять шостій хвилині Копенгаген втрачає м'яч на своїй половині поля, швидка атака Башакшехіра і сенегальський форвард турецького клубу Кені, вийшовши віч-навіч з голкіпером Копенгагена, його обіграв та пробив порожні ворота. нуль один після першого тайму господарі програвали. В другому таймі Копенгаген зробив все для того, щоб по крайній мірі рахунок зрівняти, але до пори до часу ніяк не міг пробити оборону супротивника. А вирішальною стає сімдесят шоста хвилина. На цій хвилині у Копенгагена вимушена заміна. Одного з основних гравців змінює вісімнадцятирічний алжирський нападник Амін Ч'яка, який в цьому сезоні практично не грає взагалі. А вже за три хвилини він зрівнює рахунок.
Затяжна атака Копенгагена, м'яч відскакує до нього, і він без роздумів пробиває та забиває один один. Щоправда, нічийний рахунок протримався лише одну хвилину, тому що в наступній же атаці Башакшехір знову виходить вперед. Польський легіонер команди Кшиштоф Пйонтек забиває свій вже другий гол в цій лізі конференції. Але це був день вісімнадцятирічного алжирця. На вісімдесят третій навісна подача від партнера, і він класно діє на другому поверсі, нічия два два. Залишалося ще сім хвилин основного часу, дев'ять хвилин компенсованого, але жодній з команд таки не вдалося забити переможного голу два два, як і раніше ці клуби ідуть без перемог. Сербська бачка Топола, яка після двох турів ішла без очок і без голів, в третьому турі відвантажує цілих чотири у ворота швейцарського Лугано та здобуває перемогу чотири один. Для Лугано це перша поразка. Бельгійський Гент, граючи вдома проти кіпрської Омонії, класно провів перший тайм, забив гол, підсумку він став переможним один нуль за бельгійцями. Чемпіонат Фінляндії давненько завершився, а от фінський Хік продовжує грати в Єврокубках. Можливо, не вистачило ігрових кондицій команді на домашній матч проти словенської Олімпії з Любляни. Поразка Хіка нуль два. Звичайно ж, пам'ятаємо, де відбудеться фінал Ліги конференцій в польському місті Вроцлав. Так от польські клуби поки що продовжують розривати Лігу конференцій, ідучи із стовідсотковим показником. В третьому турі Ягелонія грала вдома проти норвезького Мольде, серйозного єврокубкового бійця, і поляки здобули класну перемогу три нуль. Рахунок на шостій хвилині відкриває ангольський легіонер команди Афіміко Пулулу, забиваючи свій вже четвертий гол в цій лізі конференцій. А в другому таймі з одного боку порадував польську публіку, але з іншого боку засмутив норвезьку публіку норвезький легіонер Ягелонії Крістофер Хансен, оформивши дубль. три нуль за Ягелонією, три бали для них, що цікаво, в даному поєдинку не було жодної жовтої картки. А от у Варшавської Легії з одного боку був менш досвідченіший єврокубковий боєць, але з іншого більш принциповіший супротивник. Безпрапорне «Динамо Мінськ», Варшава проти Мінська. В тому числі на матчі вистачало політичних гасел, і даний поєдинок, до речі, не транслювався на країну, звідки приїхали безпрапорні, через червоно-білі кольори. Рахунок господарі відкривають на десятій хвилині. Бразильця Лукініша супротивники залишили неприкритим свої штрафні і прийняв, пробив один нуль. Наступного голу довелося чекати до п'ятдесят першої, коли у ворота безпрапорних призначається пенальті, яке чітко реалізує іспанець Гуаль два нуль. І супротивники посипалися. За чотири хвилини пропускають ще два голи. Лукіняш та Гуаль забивають ще по одному, тобто оформлюють по дублю. В підсумку ж були замінені потім під аплодисменти трибун. чотири нуль за Варшавою, принциповий матч за ними.
Так само, як і польські клуби, поки що без втрат очок іде і португальська Віторія Гімараеш, яка грала в третьому турі вдома проти чеської Млади Болеслав. Знаємо, що португальці небагато створюють нагод, але от реалізовують їх просто неймовірно. По суті, перша реальна нагода була лише на тридцятій хвилині, коли Віторія пробиває в поперечину, але все одно примудрилася перший тайм виграти. На сороковій хвилині оборонці Млади зрізають свої штрафні супротивника і в їхні ворота призначається пенальті, яке чітко реалізував Т'яго Сілва, пробивши в дев'ятку. На п'ятдесят дев'ятій хвилині кутовий у Віторії Гімараеш. Здавалось би, оборонці Млади всіх розібрали, всіх прикрили, але подача, скидка на дальню стійку і чомусь ніким не прикритий оборонець Віторії Сілва вганяє м'яч в ворота два нуль для португальців. Це вже серйозний заділ, який вони таки й дотримали. Незважаючи на те, що на сімдесят другій хвилині Млада навіть один гол відіграла, забив Васіл Кушел, але три бали для португальців. Шведський Юргорден грав вдома проти грецького Панатінаїкоса. Доволі екзотичне протистояння, і вийшло воно бойовим, оскільки обидві команди йшли без перемог. Щоправда, було чимало хаосу. І в цьому хаосі в першому таймі краще розібралися греки. Лише один удар в ствір і один гол, а більшого і не треба. Навісна подача в штрафний Юргордена. Оборонці шведів нібито вибивають м'яч, але недалечко. І Джурічич, перебуваючи спиною до воріт, пробиває та забиває. нуль один на сімнадцятій хвилині. Перший тайм таки завершився, попри всі нагоди Юргордена зрівняти рахунок ще в першому таймі. Але не встиг розпочатися другий тайм, як шведи таки свого досягають. На сорок дев'ятій хвилині розрізна передача на Гюльксена, і той зрівнює рахунок один один. А на сімдесят другій, здавалось би, звичайне явище для сьогоднішнього футболу. Був забитий гол, він у виконанні шведів, його спочатку не зарахували, а потім був відеоповтор. Але на цьому поєдинку прихильники Юргордена розмістили банери із своїм ставленням до відеоповторів. І що цікаво, на сімдесят другій саме турецький легіонер Юргордена Умют забиває гол на межі офсайду. І гол спочатку не зарахували. Але коли подивилися відеоповтор, таки зарахували два один для Юргордена. Цікаво, як тепер прихильники шведської команди поставляться до відеоповторів. До речі, два один так матч і завершився. Перша перемога для Юргордена в цій лізі конференції. В інших матчах кіпрський Пафос, домінуючи весь матч проти казахстанської Астани, таки забив переможний гол на вісімдесят сьомій хвилині. один нуль за кіпріотами. Молдавський Петрокуб дома нічого не зміг зробити з австрійським Рапідом. нуль три для Петрокуба, третя поспіль поразка, для Рапіда третя поспіль перемога. Ірландський Шемрок Роверс здобув вольову перемогу над валійським Нью Сейнсом. Оце так битва. два один за ірландцями. Ну і ісландський Вікінгур з Рейк'явіка здолав дома боснійську Борець Баня-Луку два нуль. Для Рейк'явіка це друга поспіль перемога. Обидва свої голи ісландці забили ще в першому таймі, в другому боснійці трішки схаменулися, але було пізно.
Ну а зараз поглянемо на турнірну ситуацію після половини дистанції. Відразу шість команд ідуть із стовідсотковим показником, три матчі, три перемоги. Це Челсі, Легія, Ягелонія, Рапід, Гімараєш та Хайденхайм. Легія ще не пропускала, ну а на першій позиції Челсі через неймовірну різницю забитих та пропущених. Сьома сходинка за ірландським Шемрок Роверс – сім балів. І лише на восьмій позиції італійська Фіорентина – шість балів. На даний момент саме ця вісімка напряму пробивається до однієї восьмої фіналу. Щоправда, так само, як і у Фіорентини, шість балів на рахунку Пафоса, Олімпії з Любляни, Лугано, Харца, Гента та Вікінгера з Рейк'явіка. Але в них трішки гірші індивідуальні показники, тож лише до раунду плей-офф на даний момент ці команди пробиваються. Загалом всередині турнірної таблиці все дуже рівно та близько. У п'яти команд по чотири бали – Серкбрюгге, Юргорден, Апоель, Бетис та Борець Баня Лука. І у багатьох по три, але на даний момент до раунду плей-офф з трьома балами пробиваються Цельє, Омонія, Мольде, Бачка Топола та валійський Нью Сейнтс чіпляються за останню двадцять четверту сходинку зони плей-офф. Я думаю, дуже прикро Астані, Хіку, Сент-Галену та Ноаху, у котрих також по три бали, але до плей-офф вони поки що не пробиваються, як і оця вся дванадцятка, стоять на виліт. Щоправда, попереду цілих три тури, є ще шанс щось змінити. В списку бомбардирів Ліги Конференцій три владдя по чотири голи на рахунку Нкунку та Жоао Фелікса з Челсі, а також нападника Ягелонії Афіміко Пулулу. Ну і на завершення подивимось, хто з ким буде грати в четвертому турі, який стартує сьогодні матчем Башакшехіра та Петрокуба. Прогнозується турецька перемога. Всі інші матчі завтра, перший з яких Астана проти Гімараєш о сімнадцятій тридцять. десять поєдинків о дев'ятнадцятій сорок п'ять, Борець Баня Лука проти Ласка, Хайденхайм проти Челсі, Німеччина проти Англії, обидві команди ще очок не втрачали, буде цікаво. Безпрапорне Динамо Мінськ на нейтральному полі проти Копенгагена, Мольде проти Апоеля, Ноах проти Вікінгра з Рейк'явіка, Нью Сейнтс проти Юргордена, Панатінаїкос проти Зимового Хіка, Сент-Гален проти Бачки Тополи, Серкбрюгге проти Харца, Цельє проти Ягелонії. І шість поєдинків о двадцять другій нуль нуль. Лугано проти Гента, Млада Болеслав проти Бетиса, Олімпія з Любляни проти Ларна, Омонія проти Легії, Рапід проти Шемрок Роверс і Фіорентина знову буде грати проти кіпріотів, цього разу вдома проти Пафоса. Обов'язково про всі ці матчі будемо говорити, тож не пропустіть. Ну а на сьогодні все. Дякую за увагу, за приділений час, за підтримку каналу. На все добре!